Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От сьогодні у нас приїхало два автомобілі: це Qashqai Nissan і це Renault Scenic чотири. Дивіться, ці автомобілі в нас два з панорамою, два з гарним кліренсом, максимально класним для користування що по місту, що по трасі. Так, дивіться, давайте перейдемо, мабуть, по Qashqai. Це в нас механіка, двигун один і п'ять, дизельний К дев'ять К, надійний класний економічний двигун. Потім автомобіль весь в рідній фарбі, в гарному збереженому стані. Тобто максимально класний для зручного користування. Є, до речі, тут ще передня камера. Камери є в зеркалах і є камера задня. Потім це в нас Сценік чотири. Це автоматична коробка, також двигун один і п'ять, дизельний надійний класний двигун. Є передні задні парктроніки, також є панорама. Тут розміщується багато різних датчиків, датчик полоси, датчик знаків, датчик світла. Тобто максимально зручно для користування. Також є безключовий доступ. Автомобіль також в рідній фарбі, збережений. Видно, що за цими автомобілями двома доглядали. По пробігам тут також вони максимально мінімальні. сто сорок чотири пробіг і сто тридцять чотири пробіг. Кого цікавить, і вся інформація буде внизу під відео. Більш детальні фотографії на нашому сайті, тому переходьте, телефонуйте і цікавтесь. Всім до побачення, до зв'язку.